Потрапила у дуже дивну країну, Недоладію. Тут щось чудернацьке, ну і мешканці, звичайно ж. Але мені потрібно розпитати усіх, і, можливо, вони відведуть в такі місця, де зможуть дізнатися, як вибратися з цієї країни, досягнувши своєї мети. Тс, гвардійці обов'язково схоплять тебе. Вони обов'язково тебе схоплять і. Ходімо, потрібно рятувати Алю. Сюди. Дивно. Чоловічок, якому я колись не домалювала голову, тепер наказав відрубати голову мені. І я кат, королівський кат. Зараз, може, приміряю сокиру до твоєї шиї. Бо щоб був готовий на завтра. Хі-хі-хі, хі-хі-хі. Чому ти на мене так дивишся? Та не такий я й вже поганий. Ти думаєш, мені тебе не шкода? Звичайно ж, мені тебе дуже шкода. Просто розумієш, недорадник та це недорадник наказує. Якби, якби його не було, я б такого не робив. Але я мушу це робити. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Завтра зроблю. Я потрапила у дуже дивну країну, Недоладію.
Тут все щось чудернацьке. Ну і мешканці дивні, але мені потрібно розпитати усіх, і, можливо, вони відведуть такі у місця е, цієї країни, де я зможу знайти підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети.